Добрий день ще раз, хлопці. Розпочнемо. У нас сьогодні електротехніка з основами промислової електроніки. Марина Миколаївна заходить. Значить, хлопці, ми сьогодні будемо писати лабораторну роботу, як вам і обіцяв. Нагадую, що хто не написав, якщо, будь ласка, напишіть і надішліть. Оцінки потрібні, бо буде вам гембель. Значить, це так. Сьогодні у нас лабораторна робота. Ми з вами вивчали, вивчали випрямлячі. І у нас сьогодні по, по випрямлячам лабораторна робота буде. Називається «Дослідження роботи мостової схеми випрямлення змінного струму». Так, от я вам відкрив демонстрацію. Значить, це що? Е, я так роз, е, думаю, що як працює випрямляч мостовий, ви вже повинні знати. Нагадую, що таке випрямляч. От, е, мостова схема випрямляча – це оце чотири діода, от таким чином з'єднані. Під'єднується е, в одну діагональ, під'єднується змінний струм, постійний струм знімається з іншої діагоналі. Значить, тут у нас плюс виходить, тут мінус виходить. Оце графіки це вхідного струму, ну, трансформація у нас синусоїда, правда, тут вона не дуже синусоїда, але будемо вважати, що, значить, тут синусоїдальний струм на вході е, у нас двісті двадцять вольт, це мережа, е, напруга мережі, трансформатор зменшує напругу, тут у нас десь п'ятнадцять вольт на виході трансформатора, щоб було безпечно. От, вмикаємо мостовий, значить, випрямляч, він випрямляє струм, у нас е, форма нашого сигналу, форма нашого струму буде отака. Ну, ви розумієте, що цей напівперіод, котрий у нас е, негативний, він підіймає е, мостовий випрямляч вверх, і от у нас на виході от така напруга. Це ж то, що стосується теорії. Тепер як ми повинні зробити е, лабораторну роботу? Ми повинні зняти характеристику навантаження або навантажувальну характеристику, вони і так називаються, і так називаються. Що це таке?
Це е, ми повинні зрозуміти, от таку схему зібрати, лабораторну установку, так би мовити. Вот. І зрозуміти, е, якщо у нас збільшується або зменшується навантаження, тобі ж що таке, що, що це означає? Це означає, що у нас або навантаження велике з маленьким опором, і тоді струм, котрий буде йти через наш е, виправляючий міст, буде, ну, порівняно великим. Якщо у нас опір нашого навантаження маленький, то більш там потужність, котра, котру потребляє цей, е, це навантаження, не, не дуже велика, струм повинен йти через ці, через цей мостовий випрямляч не дуже великий. І ми повинні з вами зрозуміти, як, по-перше, подивитись, а по-друге, зрозуміти, яким чином змінюється е, напруга е, на, е, на цьому нашому навантаженні від е, зміни е, навантаження, від зміни струму, котрий через нього тече. От така установочка, ми її збираємо, і для того, щоб зафіксувати значення напруги і струму, нам потрібні, ну, зрозуміло, що нам потрібні якісь е, вимірювальні прилади. Струм у нас вимірюється, сила струму у нас вимірюється амперметром або міліамперметром, якщо це невеличке. От, а напруга у нас вимірюється вольтметром. Це я думаю, що ви ще це, це пам'ятаєте. Е, значить, вмикати треба ввімкнути от в цю е, схему вольтметр і амперметр, котрі міряють у нас струм через цей е, е, резистор навантаження і напругу на цьому резисторі навантаження. Для того, щоб регулювати, скільки споживає наше навантаження, цей резистор зроблений змінним, ну, в установці. Ви знову ж, ви вже майже у нас електрики третього розряду розумієте, що таке змінний резистор, що таке амперметр, що таке вольтметр і як вони вмикаються. Да, до речі, а як вмикається от цю, ну, це от у нас е, ланцюг навантаження, яким чином вмикається туди, о, так от, яким чином вмикається, чого не хочете казати?
А.
Раз, раз, раз. Мене чути, хлопці?
Да.
Вас чути так.
Чути тепер.
Ага. Ну, я, я у вас зникав, чи так і було?
Ну так.
Раз, раз, раз.
Тепер чути.
Так, отак. О, начебто, начебто віддуплилося. Я вибачаюсь, техніка є техніка. Чути мене, все нормально, да?
Да.
Так, ну тоді зараз ми ще раз включимо нашу демонстрацію. Зараз почекайте. Так.